Всім привіт! Мені вже відремонтували машину. Зараз їду на СТОшку, буду її забирати. Мені там багато чого міняли, вже коли заберу, розкажу більш детальніше, тому що я не пам'ятаю всього перечня. От, зараз іду на маршрутку, мені їхати пару зупинок, і вже скоро моя машинка буде знову в мене. Подивіться на цю щасливу людину. <laughs> В общем, забрала я машину, я вже практично вдома. Зараз розкажу, що мені робили. Значить, мені замінили масло та масляний фільтр, заміна повітряного фільтра, заміна фільтра салону, контрольно-оглядові роботи, заміна щиток склоочисника. Ну, це я замінювала, тому що в мене дуже погано вони витирали, розтирали <laughs> бруд, воду з лобового скла, тому я замінила ці дворники. Змащування петель капоту, змащування петель дверей. А тут мені сказали, у вас все скрипить. Ну, воно так і є <laughs> насправді, тому, типу, окей. Заміна ремкомплекта супорта заднього лівого, прокачування гальмівної системи, чистка скоб супорта заднього лівого, чистка скоб супорта заднього лівого, заміна дисків гальмівних задніх з колодками, заміна втулок стабілізатора переднього, заміна втулок рульового механізму, заміна захисту двигуна. Там трошки він покоцався. Коротше, ціла куча всього. Але насправді, ну, візуально так не видно, що там зробили з машини, але відчувається. Я от тормоза відчуваю, що вони по-інакшому, треба буде звикнути до цього. Руль інакше трошки, ну, типу, крутиться. І в мене ще була проблема з передачами, але в мене вони іноді заїдають і погано переключаються. Особливо в зимній період, коли машина не прогріта, холодна. Вони сказали, що це норм, типу, може таке бути. От, і сказали, що я, можливо, не до кінця вижимаю щеплення. Ну, таке може бути також, бо я сижу на мінімалках, але в мене коротковаті ноги для машини, і я наче в пол, але іноді я помічаю, що я так мілі-мілі не дожимаю. То зараз подивлюся, якщо буду прям контролювати цей момент і ну, нормально вижимати постійно, то, можливо, буде щось легше. З щепленням сказали, що все норм по відчуттям. Так вони не розбирали, не дивились, тому то я думаю, що це було б ще набагато дорожче. В машині дуже жарко. Все, коротше, я вам розказала вкратці, я пішла. Зараз хочу повигрібати все з машини лишнє, бо хочу завести її на мойку, помити. Це мені залишили мої старі штучки з СТО.
Все, що вони міняли, до речі, і вставляли нове, вони кидають всі упаковки, щоб ми могли подивитися, ну там все. Як це від Hyundai офіційне. Це дворники, це мої два стільця. Коротше, зараз повигрібаю все, якісь бутилки, якісь сміття, для того, щоб мені почистили нормальну машину. Вигрібла все, що змогла, це я все залишу. Ці штуки важкі, я їх не затащу зараз у кладовку, тому залишу, хай самі дістають. <clears throat> От. А це занесу в кладовку. Занесла все в кладовку. Тут ще треба навести порядок трошки буде. От ми вже почали переносити речі в квартиру. Що хотіла показати, оця штука. Ми купляли її від сирості. І дивіться, скільки набігло. Ну, це пройшов чуть трохи менше року. От після зими почала набиратись вода. Тобто, в принципі, воно, я надію, що працює і збирає воду конденсат. Ну так, багатенько. В принципі, воно повинно набратися повно, а потім можна замінювати. У нас ще є така друга штука. І, ну, тут не відчувається в самій кладовці запаху сирості там чи чогось такого. От, я надіюся, <laughs> що воно працює. Ну, бачите, води скільки набігло, в принципі.
Мені треба помити і всередині, і ззовні машину, тому що після зими вона дуже забруднилася, особливо всередині. Таке враження, ніби це спа для авто. <laughs> Хто б мене в спа звозив? Моя машина проходить процедуру душ Шарко. <laughs> Антицелюлітний оздоровлюючий комплекс. Вся ця процедура мийка, вона зайняла десь годину. Зараз мою машинку натирають воском, щоб вона блищала.
Я сижу в своїй чистенькій машинці. У мене тут ні пилиночки, ні розводів. Дивіться, які в мене дзеркала прозорі. Покажу коврики, все чистенько. Тут ще ззаду теж ще не досохло, але загалом класно. Дивіться, ще так покажу. Натерли воском, вона тепер в мене блищить. Зараз ще відкрию цей багажник. Тут також попилисосили. Ну, клас. Тут було в мене болото. Коротше, супер. Краще, що з нею могло трапитися.